Чарівне яблуко. Я хочу розповісти вам, яка дивовижна історія сталася зі мною. Учора ввечері я тільки но зібрався дивитися мультики, чую, як мама каже моєму старшому братові: Сергію, сходи, будь ласка, у крамницю по хліб. А Сергій, звичайно, до мене. Вітю, збігай, ти по хліб, бо в мене завтра контрольна з геометрії, я мушу вчити теореми. А я йому й кажу мене твоя контрольна не обходить. Зараз мультики розпочнуться, і взагалі, це ж тобі мама наказала йти по хліб, а не мені. А Сергій, звичайно, й слухати мене не схотів, сунув гроші мені в руки та й випхав за двері. Ну і розлютився ж я на нього. Та що вдієш, тож побіг у крамницю. Я сподівався, що встигну до початку дитячої програми. Але там була величезна черга. Довелося мені влаштуватися у самому хвості. Я стояв і лютував. На чергу, на Сергія, на цілий світ. Я не міг встояти на місці. Крутився і підстрибував, мені навіть зауваження зробили. Нарешті я купив хліба і мерщій кинувся до виходу. І чесне слово, я не помітив старенької бабусі з кошиком, яка саме заходила до крамниці, з льоту наскочив на неї та вибив з її рук кошика з яблуками. Я дуже перелякався і розгубився, коли побачив, що всі яблука розкотилися по підлозі. А тут іще черга на мене накинулася. Що за хлопець? Тут стояв, крутився, всім заважав, а тепер ледь бабусю не вбив. А я тільки стояв та бурмутів. Пробачте, я не навмисно. А бабуся лагідно так каже. Нічого, синку, ми з тобою зараз ці яблука швиденько зберемо. І вона, уявляєте, погладила мене по голові. Я допоміг їй зібрати та скласти яблука до кошика. І от подаю їй останнє яблучко. А вона узяла його та й каже. Дивись, хлопчику, з ним нічого не сталося. Воно таке ж гарне, як і було, і дає це яблуко мені. Візьми його собі, тільки добре вимій вдома. І знову погладила мене по голові. Уявляєте? Я пішов додому. Я вже не поспішав і про мультики не згадував. Мені, щиро кажучи, вже не кортіло їх дивитися. Я прийшов додому, поклав хліб на стіл і заходився мити під краном своє яблучко. Воно було таке гарне, рум'яне, блискуче. Увесь цей час я думав про бабусю, яке в неї було добре обличчя, як вона гладила мене по голові. Уявити тільки, вона. Зовсім чужа людина сказала мені такі добрі слова, замість того, щоб насваритися і вилаяти мене. Адже я ледве не збив її з ніг, розсипав її яблука по брудній підлозі. А вона ані словом не дорікнула мені, навіть яблучком пригостила. І тут мені стало так соромно. Я розлютився на свого рідного брата через таку дрібницю. Я так сердився на нього, вигадував йому страшну помсту за те, що не зміг подивитись в якісь пусті мультики. Мені було соромно. Я вимив яблуку і пішов до Сергія. Він відірвався від своєї геометрії. А, це ти, Вітько? Ну що, не встиг на мультики? Простягнувши йому яблуку, я відповів. Та нічого, Сергію, ти пробач мені. Я сам повинен був запропонувати сходити замість тебе і даю йому яблуку. А Сергій мені й каже Вітю, це ти мені пробач, я б зміг сходити сам, але мені дійсно треба вчити геометрію. І він знову занурився у свій підручник. Я сів на дивані у куточку і сиджу собі. Але за кілька хвилин, бачу, взяв Сергійко своє яблучко та й попрямував на кухню до мами. Я, звісно, за ним тихенько, підходить Сергій до мами й каже. Матусю, пробач мені, що я вчора посварився з тобою. Я таки знайшов свого словника серед книг. Ти його не чіпала. А мама відповідає: Ой, Сергійко, це ти мені пробач, що я так часто сварюся на тебе, але ж ти справді не винний, що в тебе так багато книжок та підручників. Настав час обладнати ще одну полицю. От ви у суботу з Вьятьком, цим і займіться. Добре, матусь. Каже Сергій, дає їй яблучку і, посміхаючись, йде до своєї кімнати. А я в кухні сів на стільці та спостерігаю, що ж буде далі. Дивлюся, взяла мама яблуко, підійшла до вікна, про щось задумалася. А тут, в ключ у замку повернувся. Це тато з роботи прийшов. В руках у нього квіти. А ще й тортик між іншим. А мама на нього й не дивиться. Річ у тім, що недавно у мами день народження був, а наш тато так запрацювався, що забув її привітати. Мама образилася, навіть не розмовляє з ним. А татко щодня їй квіти приносить. У нас вже всі вази зайняті. А мама все ображається, сичує тихесенько. Мама до вікна відвернулася, яблучко щоки притулила, а татко у дверях із квітами та тортиком тупцює. Тут мама повертається до нього й каже: О, сьогодні в нас буде свято. Хлопці, несіть найкращі чашки. Будемо пити чай з тортом. Тато аж розквітнув. Ти, пробач мені, Люба, це він мамі каже. А мама відповідає: То ти мені пробач, знайшла через що ображатися. Я ж і без вітань, і квітів знаю, що ти мене любиш. Просто в тебе дуже багато роботи. Можна й про свій день народження забути. І дає мама татові яблуко. Сіли ми за стіл, на столі чай. Торт, чашки найкращі, квіти навколо усі задоволені. Аж татко каже мені: Сину, пробач мені, що я обіцяв повести тебе у планетарій та досі не зібрався. Цієї неділі обов'язково підемо. І з цими словами дає він мені яблучко. Того вечора я довго не міг заснути. Я поклав яблучко під подушку, і подумки все повертався й повертався до подій минулого дня. Я думав про бабусю, про наші образи, про яблочку, яке нас всіх помирило. Воно, мабуть, не просте, а чарівне, вирішив я. Вранці я прокинувся, умився і побіг на вулицю. Я вирішив знайти ту бабусю. Я побіг до крамниці, чомусь був упевнений, що знайду її там. Вона, і справді, сиділа на лавочці біля крамниці з кошиком яблук. Я відразу впізнав її, в неї такі добрі очі і та сама хустинка у квіточку. Я підійшов до неї, привітався, розповів про вчорашні події. А відтак запитав, бабусю, те яблучко, що ви мені дали вчора чарівне, воно навчило нас пробачати одне одного, воно, мабуть, і вас навчило бути такою доброю. А бабуся посміхнулася і каже, ні, синку, це яблочко звичайнісіньке. Не воно мене навчило пробачати, а Господь Ісус Христос. Він учить пробачати, і просити пробачення, він учить добра і любові. А добро, яке ти зробиш людям, породжує добро, і любов породжує любов, і те добре, що ти зробив комусь, обов'язково повернеться до тебе, як повернулося до тебе твоє яблочко. І вона знову погладила мене по голові.